Добрий день. Dobrý den. Моє ім'я Володимир, моє ім'я є Владимир. Сьогодні ми поговоримо про комбінації чеських літер. Dnes si povíme o kombinacích českých písmen. І це нам дозволить уникнути багатьох помилок, а то нам umožní vyhnout se mnohým chybám. В чеській мові існують певні обмеження для літери, що називається «S háčkem». В češtině existují určitá omezení pro písmeno, které se jmenuje S háčkem. Його не можна писати де завгодно. To se nemůže psát všude. Можна його писати лише у 8 випадках. Může se to psát jenom v 8 případech. A právě dě, tě, ně, mně, bě, pě, vě, fě. І більше ніде. Це читається просто як дє, тє, нє. Натомість ця комбінація трішки особлива. Ми пам'ятаємо, що вона читається саме як «мнє». Н тут не пишеться, але воно завжди читається. Це не можна читати як «мє». Це завжди «мнє». Потім б'є, п'є, в'є, ф'є. Якщо проводити аналогію з українською мовою, то тут ніби є апостроф. Б'є, п'є, в'є, ф'є. І знову нам на допомогу в цьому питанні прийде мій колега Владимир.
Dobrý den.
Добрий день, вітаю, Владимире. Допоможіть нам, будь ласка, розібратись, які слова тут написані неправильно, як не можна писати.
Pěna, to je správně.
Це правильно.
Jako pě.
Така комбінація є.
Číelo, to je špatně.
Оце неправильно. Немає такої комбінації з літерою С гачком.
Léto, to je špatně. Věk, to je správně, jako vě.
Така комбінація є.
Sěno, to je špatně. Dělo, to je správně, jako dě.
І от цікаво, мабуть, багато хто подумав, що діло – це якась справа, діло. Ні. Діло – це гармата, пушка.
Město, to je správně jako mě.
Угу. І пам'ятаємо, що це не можна читати як місто, чи не так? Воно читається завжди як місто. Тут не написано «н», але воно читається як «мні», така комбінація. Просто запам'ятайте.
Čest, to je špatně. Rieka, to je špatně.
Це нікуди не годиться.
Tělo, to je správně.
Ну, тіло.
Tě. Sjedet, to je špatně.
Не можна тут писати.
Sedět, to je správně.
А отак правильно.
Dě.
Де?
Jehla, to je špatně. Běh, to je správně. Běh.
Б'є.
Oheň, to je špatně.
Такого не існує.
Oheň, to je správně.
Оце правильно.
Kěr, to je špatně. Keř, to je správně.
Дуже дякуємо. Тепер зрозуміло.
Není zač.
А зараз розглянемо кілька практичних виразів, які вживаються в чеській мові на повсякденній основі, і де ми якраз можемо зіткнутися з цією проблемою, де писати «е» з гачкем, а де ні. Допоможіть нам, будь ласка, розібратися, Володимире, що можна писати, а що ні.
Dobře. Jak se máte, je špatně. Kombinace sě v češtině neexistuje.
Така комбінація не існує в чеській мові.
Jak se máte, je správně.
Це правильно, і це значить, як справи, як ваші справи.
Naschledanou v češtině neexistuje.
Лє не існує комбінація.
Naschledanou je správně.
А оце правильно, і це значить до побачення.
Mějte se hezky v češtině neexistuje.
Ось цього не існує.
Mějte se hezky už existuje.
А це вже існує, адже Г можна писати, не можна писати Г. Mějte se hezky, це значить на все добре, щасливо. Щасти вам. Дуже дякуємо, тепер зрозуміло.
Není zač.
Ми дізналися трохи більше про літеру Е з гачкем. Dozvěděli jsme se trochu víc o písmenu E s háčkem. Зараз ми вже знаємо, де його можна вживати. Teď už víme, kde se to může používat. Отже, на все добре, takže mějte se hezky і до побачення. Nashledanou.